Невеличке нагадування вам зволожувати свою шкіру і турбуватись про неї в цей холодній осінній період.
Їхала з роботи і заїхала за своїм пакетиком Too Good To Go від Netto. Too Good To Go – це дуже популярний застосунок в Данії, який допомагає боротися із залишками їжі. Тобто це супермаркети, пекарні, ресторани, кафе, які не встигли, в них є якісь певні залишки їжі, які вони не встигли реалізувати протягом дня, продати, і щоб не викидати, вони їх продають за значно меншою ціною. Єдина умова: ти не можеш знати, що буде в твоєму пакеті, що буде в твоєму наборі. Ціна цього продуктового набору мені коштувала 45 данських крон. І давайте подивимося, що мені сюди поклали. Якщо підрахувати ціни, то в принципі це все окупилось і, можливо, це навіть дешевше, але порівнюючи із попереднім моїм досвідом, коли ми купували Too Good To Go по програмі цій певні овочі, фрукти або навіть булочки, було значно більше продуктів, було значно більше овочей. Цього разу якось доволі мало, але anyway, все одно добре. Так от, в моєму пакуночку лежало два таких салат мікс.
Горошок, два апельсини, гриби, авокадо, такі от помідорки. Це все. Я пообідала і буду зараз пити каву з пирогом яблучним чи запіканкою яблучною, трішки лохини, арахісова паста. І дивлюсь YouTube.
Lyt og gentag. Klar. Forældre.
Forældre.
Børn.
Børn.
En datter.
En datter.
To døtre.
Two døtre.
En søn.
En søn.
To sønner.
Two sønner.
To brødre.
Two brødre.
En lillebror.
En lillebror.
To små brødre.
Two small brødre.
En storebror.
En storebror.
Slut.
Головне, що я заповнила як буде кінець. Я вам так взагалі-то і не похвасталась, і не показала, який пилосос ми купили. Ми купили Xiaomi. Ми вже його прикріпили до стінки. Ми знайшли йому місце, мені здається, він сюди шикарно просто вписується. От. До нього в комплекті йшла така от щіточка, нею дуже зручно прибрати пил, наприклад, ось тут зі сходів, чи навіть підвіконня, павутина, чи лампи чорні, будь-що, пил дуже-дуже-дуже-дуже зручно. Для цієї щіточки також є місце на кріпленні, тому все дуже-дуже зручно. Мати ось такий от акумуляторний пилосос в квартирі, в невеликих апартаментах, мені здається, це просто топ. Він не дуже важкий, тут є підсвітка, тому отак от пройтись, пропилососити швиденько, якщо у вас ще й немає коврів, взагалі супер. Тому, якщо ви раптом шукали якийсь класний, недорогий пилосос, зручний, акумуляторний, раджу придивитися до ось цієї моделі. Мені дуже-дуже зручно, і ми задоволені просто на всі 100%. Такий от невеличкий обзор на пилосос. Дуже просто включається, він не дуже шумний. І ось пилососите собі. Він на колесиках, там є щіточки, тобто він вам не подере підлогу, і це теж великий плюс. Потім ви попилососили і почепили на кріплення, де ви придумали. Клас? Клас. Це не реклама, мені не платили, чисто ділюся з вами Нашою покупочкою.
У нас сонечко, погода останні дні просто радує нас. У мене таке відчуття, що в нас тепліше навіть, ніж в Україні осінь проходить. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накаркати. Я хочу прогулятись, прокататись на велосипеді, подихати свіжим повітрям, заїхати в магазин. Вже по повній готуються до Нового року. Вже дуже багато різних продуктів на різдвяну тематику, вже навіть панетони продають. Ось. Адвент-календарі також. Усе різдвяне. Штолени. Вже все-все-все готово до Різдва. Клас. Дуже смачно. Схожа? Я просто ходжу і під'їдаю, що вже приготовлено. Красота. Я переодягнулась, тому що якщо я буду зараз їсти рамен в білій футболці і в світлому светрі, то це все буде в рамену. Усім смачного!
18:45, час збиратись, взуватись, виходити і їхати в мовну школу, гризти граніт науки, вчити данську мову. Я дуже сподіваюсь, що вам подобається цей vlog, як і інші мої відео. Будь ласка, напишіть коментар, як вам, які враження, що ви відчуваєте після перегляду моїх відео. Мені буде дуже-дуже цікаво прочитати. Можливо, у вас є якісь запитання. Дякую за перегляд, обіймаю і до зустрічі!